На сьогоднішній час в державі вкрай напружена ситуація щодо вчинення терористичних актів на території нашої держави. Органами внутрішніх справ, а саме Первомайським міським відділом УМВС України Миколаївської області, виконується ряд заходів щодо недопущення терористичних проявів на території нашого обслуговування. А саме збільшено вдвічі кількість патрульних нарядів інспекторів патрульної служби міліції. Також залучено до несення служби по охороні громадського порядку співробітників сектору карного розшуку, дільничних секторів інспекторів міліції, відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків та інших служб і підрозділів нашого відділу. На інструктажах та розводах постійно проводиться інструктаж щодо виявлення підозрілих осіб, які можуть вчиняти терористичні акти, виявлення будь-яких предметів, речовин, які можуть знаходитись в місцях масового скупчення людей. В цьому напрямку в комплекс єдиної дислокації сил та засобів внесено зміни та направлено наряди патрульної служби до місць з масового скупчення людей, стратегічно важливих об'єктів міста Первомайська та Первомайського району. Хотілося звернутися до мешканців міста Первомайська та Первомайського району, щоб у разі виявлення ними будь-яких підозрілих осіб, будь-яких предметів, речовин, які габаритних речей, які можуть здійснити вибух, а також знаходяться в місцях масового скупчення людей, відразу повідомляти органи внутрішніх справ, Службу безпеки України, міську владу, також районну державну адміністрацію для ефективного та швидкого реагування на ці вчинення злочинів. На сьогоднішній час було дві інформації, які були здобуті дільничними інспекторами міліції. Вона перевірилась, але не знайшла свого підтвердження. У разі виявлення будь-яких підозрілих осіб, які проживають, які пересуваються, які на даний момент перебувають на території міста та району, відразу сповіщати органи внутрішніх справ, а також Службу безпеки України та інші правоохоронні органи, які в цьому зацікавлені.